Інцидент на Новій пошті із найулюбленіших із наших гілкорізів. Подивились на відділенні і вернули назад. Ми всі з отакими очима, тому що еле дождались нової партії, яка вже з половини роззамовлена, завтра її відправлять. Що може бути не так із нашою любименькою ідеальною малишечкою? А його і замінить то нічим. То що он куча гілкорізів різних висить, але ж більшість із них просто откровенний дрек. Є пару нормальних моделей, але такого нема. Нічим його замінить, щоб воно так нормально різало. В общем, що оказалось? Покрутила пані його в руках на пошті і сказала: важкий. Ну, важкий то й важкий, це у нас лопати для саджанців кілограм по 6 важать. Це, так би мовити, у кожного своє поняття блеска. Ну, раз є така проблема, рішили ми його зважити, бо ніхто, я ніколи навіть не додумався важить якийсь гілкоріз. Зважили кіло 400. Так що самі вирішуєте, важко це чи не важко. Ну, а в принципі, ну а скільки має важити нормальний, більш-менш якісний гілкоріз? Там десь, мать, так і має важити. Тобто нічого не помінялось. Оцей той, що за 600 гривень, щось дешевше навіть, ріже втричі краще, ніж отой за 2300. Така реальність. І поки нічого краще, ніж оцей, я не знайшов. Шукаємо, але цей шлях може бути бентежний. По цінам на продукцію та по всім іншим питанням до Олексіївни та до Дар'ї Володимирівни в коментарях ми їх, як завжди, не пишемо. А тим часом у нас будильник валає. 10-та вечора, Каріна, що робиться?